А я вас вітаю, шановна парафія. І той чоловік вас теж вітає, шановну парафію, на другій серії про наш суперкар болід і надзвуковий гіперзвукоавтомобіль Fiat 126P BIS Малюх. Значить, спочатку програма дій така. Сьогодні ми пробуємо його розібрати і, можливо, навіть скинемо двигун. Програма дій номер 2. Сусідські черешні достигли, чекають нас в гості, але треба лізти через оте вікно. Я спеціально його зробив так от, щоб вони думали, бачите, ручка у вікні зверху, щоб вони думали, що воно не відкривається. О, значить, і наш болід. Значить, дивіться, слухайте сюди. Слухайте, що. Коротше, що? То є настільки дорога машина, дорогостоюща і дороговартісна, що я, значить, зняв з неї рідні бампера. Різні бампера я зняв, як бачите, і купив бампера. Давай, Борис, прикладай.
Ні, тихо, щоб то розуміли люди, що ото був, то теж фіатовський, но не оцю.
Ні. Ну, то були рідні, но древні, древні.
Ну, древній, там отако воно було, тако ми.
Так. Та ні, то до сраки. До сраки, то до сраки папір, так.
Лиш підкажи я.
І, значить, коротше, дивіться, оригінальні бампера.
Аутентичний.
Автентичні. Бо казав мені поляк, що купляй тільки оригінал, бо новоділ гамно. А тепер, от дивіться, розгадка, що то за дзюрки.
О, тако.
А то дзюрки під дроти. Під дроти під дві противотуманки. Щоб одна співає на долині туман, а друга на долину упав. І, значить, <clears throat> того лейба стає, тут все. Коротше, рідні бампера. Раз, два, раз і на матрас. Тепер дивися, другий, показую другий бампер. А другий бампер wszystko комплект з лопухами 126L. Лампа заднього ходу, якась така лейба.
То не оригінальне.
То не оригінальна, самонарізи від гіпсокартону, то треба запаяти.
А оце оригінал.
Оце оригінал. Дивися, фішки є. І задня противотуманка, другий лопух. І, значить, і що саме цікаве, це знахідка. Оригінальний фаркоп. Фаркоп, виявляється, що той суперкар, він комплектувався навіть фаркопом, та ще й з розеткою. Для того, щоб...
Ти, до речі, покажеш, прикріпиш там фотографію, і то прицеп, може, в когось де є, або хтось знає, де є.
Так. Так, якщо так і є. Так, якщо, дивіться, якщо отак має виглядати машина з причіпом, З причіпом. Може, хтось таке має, ми купимо причіп. Може, хтось знає, хто знає, де таке стоїть. А може, хтось знає того, хто знає, де таке можна зняти. То ми це його.
Бо нам треба на торпеду клітчаті сумки возити.
Так, бо тому що клітчаті сумки будуть не тільки отут вверху, а ще й в причепі. І увага, внімання, внімання, автентичний годинник Монтана, який подарував мені мій колега Мирослав. Правда, він подарував, і батарейка сіла через пару днів. Ну, то певно, <laughs> треба буде поміняти. Коротше, сьогодні ми той суперкар розбираємо.
Не тут, не тут.
Ми спочатку накачали, перемастили колеса, поміняли вентиля. Вони же, вибачте на слові, соски, бо спускало по страшній силі. І, значить, йдемо розбирати того чудіка. Тепер по люку. Важливе ліричне відступлення. То є люк нерідний, то є тюнінг з парку Racer Voron Glass, який був зроблений в 90-х роках, причому то не шкло, а то є кусок алюмінієвої бляхи. То таке, курва, як в маршрутці автобусі. Одній бабці дує, другій бабці жарко. Значить, знаєте, що ми зробимо? Ми його заваримо нафіг. Заваримо і залудимо, зашпаклюємо. Ну, то вже буде до рихтовщика питання. Не треба тут його нафіг, тому що той багажник буде і буде його, <clears throat> він тут не потрібен. Алюмінієва бляха, розумієш? Щоб в лесину гріло добре. Дивіться, от мотор, щоб зняти, мотор виходить тут вниз. Вниз. Не мотор, а по польському сільник.
Сильний, курва.
Сільник, курва, я пірдоле. Значить, для того, щоб зняти сільник, то треба підйомник. Розумієш? Підйомника в мене нема, але в мене є кран подаван. Зараз ми його подамо під організірен, зараз ми його подамо під кран.
Організіран.
До речі, в мене що тут, бачите, є ще одна задня, то його, як вона, противотуманка. Щоб як я буду їхати в туман на заробітки в Югославію, щоб всі мене бачили ззаду, що я їду. Коротше, що? Та давай що, викочуємо його, ні?
Ну йо, ну, виходь.
Все. Так, виїжджає болід, болід виїжджає.
Так, сідай, сідай за керовця. А, одна лошадина сила ззаді пхне. Апаратура!
Апаратура, блядь. Задній хід. Я, може, ти палету трошки на бік?
Чих-чих-чих, да.
Я тримаю. Кажете, підйомник, підйомник. Я вам зараз покажу, який в мене є підйомник. У мене є такий підйомник, якого нема ні в кого, блін.
Ні в кого.
У мене підйомник знаходиться в клімат-контроль включен. Клімат-контроль включен. У нас тут вон 20 градусів холодить. Ну, по факту є 25. О, зараз.
Спілберг курить нервово в стороні.
Так високо піднімає, ніби ми буса запихаємо.
СТО у Максима. Тільки для себе, тільки для своїх.
Ай. Тільки для себе.
Та сідай, сідай, сідай. Сідай, я покерую.
Я боюся, щоб ти мені станок не завалив.
Привикни к апарату.
Давай. Що, нормально?
Файно єна. Конечно, я би його отако.
Ми його розвернемо, коли піднімемо.
А, ну все, нехер делать, тоді все грає. Ворота закриваються, да, якраз поворот.
Бери камеру сюди.
Бери камеру сюди, сюди камеру. О.
Тут ще 3 сантиметри назад. На, знімай.
Ну йо.
Диви. Ми його зараз на фаврету шліфанем.
Знаєш, таку грубу-грубу ляльку в такий маленький-маленький отвір.
Давай, нахуй.
Коли голова шарить, диплом не треба, ні?
Давай, давай. Та він важить як станіна 16К20. Давай скорше. Ось, отакі. В кого такий підйомник є, що можна розвернути, розкрутити. Чекай, Борис, чуєш? А ну постав, постав. Постав.
Просто?
Ні-ні, на низ.
Вниз.
Я за ту херню переживаю.
Яку? Ага.
Давай. А то як на заводі Фіат. Ось.
Гонорар.
Давай до гори метр. На. Нормально, що ти? Що ні?
Ну що? Ну от і все.
Нормально?
Прекрасно.
Нормально. Зараз зав'яжемо, прив'яжемо до чого, що він не крутився, і будемо працювати.
Так. Так, я завжди люблю казати, ми ведемо свій репортаж до такого цікавого, не сказав, інтересного місця. Але сьогодні виключення, сьогодні реально <laughs> цікаве і інтересне місце. Прошу побачити, де пан майстер.
Тернопільська сволоч в джинсовій куртці.
Пан майстер на підлозі, все. Передаю, він зараз буде вести оперативну зйомку. Екшен, екшен.
Екшен, екшен, ми знімаємо коробку. Значить, ми відкрутили той місток, ми відкрутили колісо. Ми відкрутили від коліс полуося. Все як
Під моїм чітким керівництвом все виконується абсолютно правильно.
А як ж? Неправильно.
Ну так. Да. Ну, тут в цій майстерні все робилося все життя неправильно.
І не збираємося нічого міняти. Так. То що, ключик на 10, так? Або головку на 10 довго.
Довго ти не візьмеш, візьми ліпше той трищоточний.
Чекай, чекай, чекай. А так його. Що ти, чоловіче?
Що подишлю? Ну, я майже все повід'єднував. Лишилося, що о, тут во, тут во.
А дивись, яка того херня. Дивись. То є від майонезної баночки або від Несквіка, того жовтого.
Від Несквіка, точно, точно, так.
З жовтим криликом, курва. То, певно, по оригіналу так йшло було.
Чуєш, ти зараз скажи такому поколінню, що Несквік такий ото був, вони зараз кажуть, та да, та де.
З жовтим криликом, так? Треба тримати кліщами, кліщами.
Треба тримати.
Все.
Є, добрий вечір.
Машину догори. Чекай, чекай, того що. Все відключено. Машина догори, мотор се лишає.
Так, щоб по фавориту десь не.
Давай, давай, ще до гори, ще до гори. О. Добре є. Коротше, колись придане до фаврету приїхало в такій осітці. Я так і знав, що вона мені знадобиться. Отакий моторець, парафія. Такий от лежачий моторець. Карбурахер. Все як має бути. Так. Слухай, що то за херня? Чекай, вихлопний колектор. Що то за херня?
Зараз гляну, почекай.
Таке враження, що це якийсь міні-теплообмінничок. Типу, сюди вхід, сюди вихід.
Ну да. Я думаю, що це якийсь підігрів, типу, знаєш, як колись був? Підігрів на впуск мали такі бути металеві гофри такі, типу, да.
А, така гофра така, ага.
Ну, чисто теоретично.
Було. Так, ну що, дві півосі. Отут такі пружинки. Тут як схоже, як в Запорожці тема. От. Чотири от болтика. Воно заходить в колесо, в ступицю. Тут такі от пильники, типу шруса. Привід спідометра, куліса переключки, лючок доступу до коробки передач, сапун, муфта. Отут здесь були діди. Три хомута, три хомута.
Три діда, блядь.
А я після третього ножиком відрізав, бо то і так треба міняти. Далі, тут то присрано, присрано. Не приварено, а присрано. Далі.
Видиш, апаратура.
Апаратура.
Та отака, диви, такий.
О, ще й підсвітка, підсвітка.
Пиздьониш, де. Опа!
Нічого собі, бля.
І все ми.
А вірвеш, курва, будеш сам висверлював, бля.
Ні, Ділиш. Тут треба подовжувач.
Добре, зразу складіруй в той от в лоток.
Та, я ж тобі спеціально підігнав дві які, щоб були в людей, а не куро.
Давай. А тим вот ти що зібрався робити, бля?
А ми щось подивимося, як щось піде, той має здоров'я теж.
Заводити його чи що? Так, ну що, генератор, отут, скоріш за все, масляна центрифуга, як в Запардоні. Ой, та і що тут? Що просто маленький моторчик на бік, два вала. Отут, напевно, ГРМ, розпредвал і от черв'ячний привід догори на трамблер. І та, ми його взяли двоє на стіл кинули, коротше, та й фініш.
Ти скажи, що ми його двоє просто взяли, підняли.
Та й все. От є то кронштейни на тросики. Тут, коротше, вони щось таке начудили. Дивіться, все на один дріт, конденсатор і перериватель. Ну, в принципі, все логічно, тільки конденсаторів чогось два. Не знаю, для чого два. Ну і тут така шмаркля, ну таке. Так, того я запшикаю зараз видехою, де вихлопне, бо воно по-любому присралося. Оті от, що щурі наносили того, то треба зібрати в цей, в газетний стаканчик відправити Кисельову, хай лускає, блядь, менше піздіти буде, блядь. Що?
Карабас-барабас. Напевно, Андрійович ніхуя не вийде.
Ще десь один болт.
Ні, там два. Я ж говорю, припіднімай, я хочу, щоб від їх там два болта.
А, ти хочеш припідняти, щоб я...
Є. Все?
Ще один?
Все.
Все? Здоймей? Взяв коробку і таку за паркан викинув.
Викинув.
Та то ото херня прийняла зі станками, то, блін. Корзина. То на бік, то вже все зроблено. Нормальні ліпістки, що?
Я тобі ще тоді казав, що їдемо на баби, блядь.
Тож.
Та ні, треба покрасити.
Ще десь, ні?
Все, направляй кудись сиди. Давай тут направляти.
Ну.
<laughs> Що не? Ну вйо!
Ну, в'йо, курва.
Тряпку, тряпку давай. Там вже пізно, вже все витекло. Може ще ні.
Що? Ще будемо лапали. Ой, яка тут бляшка файна. Та.
Гумочка треба.
Орінги.
Так.
І тут дивися, о, здесь були діди, блядь, здесь були діди.
Де-де-де-де.
Здесь були діди.
Мало ли що, щоби не розкрутілося.
На, діди. Цікаво, то польські, італійські чи наші?
Я думаю, що наш. Бо на польські не похоже. Ну такі крепкі, крепкі діди були, знаєш.
Так. Добре. Видно. На бік його. Так. Добре. Пасик.
Мало ли що пригодиться.
Ну, такий маленький. О, Made in Germany.
Я коли ми його купляли, я тобі казав, Made in Germany.
Bosch. Добре.
Ти бери, дивись, візьми вон от таку ту білу коробку, бач, ти би зразу все туди складав би, щоб вони зараз тут.
Я собі поношу.
Як скажете, пане полковнику, що ви, як скажете?
Я так не. Мій синьоокий.
От іменно.
Давай я зняти ніяк карбюратор, відкрутили все.
Але скидаємо.
А оказується, що треба зняти карбюратор то, щоб добратися до тої його херні, блін. О, дивись, які тут прокладки.
Діди, діди.
Діди.
З книжки якоїсь <laughs> вальнули.
З агітаційного плакату. Так, от. Дивись, і тут ще одна до тих прокладок. І ще просто. Так. І отут що в нас? 13. 13. 13. Ну, тут треба тріщотку брати маленьку.
І кажеш, не
І от. Без проблем.
легкими маніпуляціями.
Та, ми думали. Вже думали бити молотом.
Я думаю, нам би свідомий розум би підсказав би, а загляньте, хлопці, в книжку.
Я дивлюся, такий якийсь прилив півкруглий, знаєш. Так. Та й нашу книжку спочатку ламаємо, потім заглядаємо в книжку. Так, кидай туди карб.
О, файно є.
Ну, тут та сама болячка. То є шклянка під назвою ГБЦ. О.
То гімно, не переживай.
Гімно, гімно, гімно впало, так.
<laughs>
То впало гімно.
Що то таке? А, ну герметик, все правильно.
Ну.
На прокладку грошей не було, то.
Так. О, здесь были деды. Да.
Регулировочка хорошая.
Да, качественно, качественно.
Качество. <laughs>
Давай того відкручуємо. Що тут 13?
Коромисло. То візьми коробку якусь. Щоб зразу ті гайки поскладати.
Буде коробка ГБЦ.
Ага, ну, срав пес на овес.
Дивися, сальник клапана є. Бачиш? А по книжці нема.
Тюнінг.
Але він тільки є на впуску. На випуску не. ГБЦ.
Так, шайобочки, шайобочки оті. О, диви, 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 що ці роблять. Що ці хлопці роблять?
Що?
Знаєш, диви, де?
Ну так, так. Там, до речі, оці от вони мають інший момент затяжки по книжці. Оті во два. <laughs> Тепер тутка. Тутка, тутка. Проститутка. Дуже грубі шайби. І вони дуже файно прикисають.
Єб твою мать. Ті, гаєчки, гаєчки. Ой, шайби.
Тут треба, певно, шліфувати на камені.
Ми не вміємо такого робити.
На камені треба шліфувати. Зразу на камені.
Ми такого робити не вміємо. Ми з нормальної сім'ї.
Прокладочка. Давай.
Чекай, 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 чекай. Тут привід помпи.
Помпа.
А ні, все, все вилізло. Все чотенько, диви.
Дивись.
Йоп, ні, ну але реально, Андрій, ось дивись, ти дивись на піддон аля. Ну чисто, ну чуть-чуть тут є гуляша, звісно, але.
Почекай, то маслонасос так, маслозабірник так.
То масло-насос і помпа.
Привід помпи, та. Ну, дивися, яке.
Та, то. Два в одному. Але дивись, ну чисто.
Так, чекай, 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 чекай. Кулачки розпредвала. Так, давай. Я лапаю поршень.
Первой, первой!
О, то походу поршень. Мало життя бачив.
Ну, потягнутий трошки.
Трошки є, та.
Ну, вкладиші тут такі, зараз я покажу. Перша опора розбита, а вкладиш такий 50 відтінків бабіта.
Виїджені. <laughs> Да.
О. Значить, дивіться, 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 щоб ви поняли. Ото, поміняти оцей ГРМ, менше 10 тисяч брати навіть не буду, блядь, все.
Полезла, полезла. Так, метки, метки, метки.
Та що ти, диви, тут метки, тут я зараз покажу ті метки. О, диви, от єдна, от єдна.
І між ними, між зубами друга.
А от друга, от.
А ну дай крути, крути, крути.
А ти хочеш метка в метку?
А я ж, давай.
Зараз, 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 чекай.
Ще два оборотика треба.
Ще.
Диви, диви, диви. Совпало, совпадіння.
Полізла, полізла!
Совпадіння, що? І дивися, і це говорить про те, що поршень має бути ВМТ, ВМТ, ВМТ.
ВМТ. Відкручуйте хвост на антиво і ВМТ. Не ВМТ, а ВРХ. Велика рогата худоба.
Ну, кому що?
<laughs> Давай. Отако.
Це теж важливо.
Так.
Ой, блядь,
Що?
тут крепко, чекай, чекай.
Давай.
Він отак от витягується до гори і на бік, та.
І на бік.
Давай, дві руки незручно. Перекрути його, напевно.
Почекай, а він хіба з того боку нічим не фіксується?
Так, тут може бути прикручений ще. Але ні.
Ні.
Давай відкрутимо дві на 13 раз, два, і все.
Давай.
Стрельну, стрельну. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Є. О. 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 Так. І тепер на бік.
Ну, та ліпша.
Але теж Г. Так перекручується, так. Десь пропихається, десь то.
Чекай. Ну, треба того розрізати болгаркою.
Та, бля.
Чекай, чекай, ось він же ж.
О.
Отак.
Я його так випихав.
Так його і на заводі запихали.
Так. О.
О. От тобі й коліно. Толкателі ще вон є.
Угу.
Їх вони сюди мають вийти.
Плотні. О, полізла. Полізла.